Найдорожчий подарок, який я змогла зробити для донечки. Ось так, 31 день розписаний. Тут ще треба, це свіженька ідея, тут теж свої йдуть ячейки, так як по другому ряду. Розумієте? І тут для донечки записи дня, що вітає матуся свою донечку з днем народженням, друзі. І сама головна цінність в тому, що тут буде писатися вже і 12, сьогодні листопада 12-го, 12 і грудня, 12 січня, лютого, березня, всі цифри 12. Значить, вирощується сила цифри 12. Значить, я буду добру мати пам'ять на 12 числа, що було по 12 числа, які були дні народження у моїх друзів, моїх рідних. Тобто вирощується корінь. І суть цього полягає в тому, що запис йде не в ширину, а йде в глибину, в корінь. Розумієте, десь там глибоко, глибоко. Тому що зберігається тут маленька площа, а воно все шурує туди, туди. І це дає відчуття місця.